Привіт усім! Сьогодні у нас буде огляд холодильника Snaige моделі R F тридцять один N G. Висота цього холодильника один метр сімдесят шість сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів і, можна сказати, глибина шістдесят два сантиметри. Як бачимо, тут на наклейці холодильник зроблений в Євросоюзі, а саме у Литві. Клас енергоспоживання А плюс, система розмороження в морозильнику NoFrost. Загальний об'єм холодильника двісті дев'яносто шість літрів. Споживання електроенергії пів кіловата за двадцять чотири години, як написано на сайті компанії, або двісті шістдесят один кіловат годин за рік. Поглянемо, що знаходиться всередині холодильника. Тут у нас три регульовані полиці із загартованого скла. Нижня полиця може бути в трьох положеннях, середня також в трьох положеннях, верхня тільки в одному положенні. Освітлення у нас світлодіодне, система керування сенсорна, датчик відкритих дверей, через тридцять секунд спрацьовує сигналізація і звуковий сигнал. Тут сенсорною клавішою регулюється температура всередині холодильної камери. Потрібно потримати, натискаємо і змінюємо температуру від одного до дев'яти градусів. Як буде п'ять градусів. І цією клавішою вмикається функція швидко, швидкої заморозки в морозильній камері. Ця функція вмикається на двадцять шість годин, а потім вона автоматично вимикається. Або ж коли досягне температури більше мінус вісімнадцяти градусів в морозильній камері, тоді вона теж автоматично вимкнеться. Також тут є полиця для пляшок, яку можна прибрати. Сам холодильник всередині покритий антибактеріальним шаром. На дверцях у нас чотири регульовані полиці, які можна знімати і переставляти як вище або нижче. Будь-яку з цих полиць можна переставити. З такої вони ширини. Тут є лоток для яєць на шість штук. Нижня полиця для бутилок, різних кухлів. Верхня полиця для сиру з відкидною кришкою. І знизу у нас також, можна сказати, полиця, четверта вже. І дві шухляди для фруктів і овочів.
Тут у нас наклейка на українській і російській мові. Ручки в дверцятах вбудовані. Двері можна підвішувати як зліва, так і справа. Тому тут дві ручки. Так само і на цій дверці знаходиться знизу ручка. Оскільки в холодильній камері немає системи NoFrost, але тут є система автоматичного розмороження, яка діє так. Іній, який утворюється на сті... цій стінці, він розморожується, коли компресор не працює. Тобто компресор періодично вимикається, і в цей час іній розморожується, і ці каплі течуть по стінці, спеціальний жолоб з отвором. Отвір веде до піддона на компресорі. Так як компресор нагрівається, то вода в піддоні випаровується, і так відбувається автоматичне розмороження холодильної камери. Отже, холодильну камеру оглянули, тепер перейдемо до морозильної камери. Тут у нас три шухляди, і в середній шухляді є функція швидкої заморозки, яка вмикається зверху. Всі ці три шухляди заповнені. Зараз я їх повитягую і покажу. Ось так виглядає морозильна камера без шухляд. Дві верхні шухляди вони одинакові, а нижня шухляда ось вона трохи менша. Як бачите, дві шухляди одинакові, нижня менша. Об'єм морозильної камери сімдесят чотири літри. Шухляди морозильної камери внизу мають отвори для кращої вентиляції. Рівень шуму холодильника, як написано в інструкції, сорок один децибел. Звичайно, є звуки шарудіння, булькання і так далі. Таке ж саме буває і в дорожчих холодильників, наприклад, в холодильника Samsung таке інколи теж буває шарудіння і булькання. А він коштував десять тисяч, а зараз вже коштує, напевно, десь п'ятнадцять тисяч.
В комплекті до цього холодильника ще йдуть дві наклейки на англійській мові і на українській мові. Енергоспоживання двісті шістдесят один кіловат годин за рік. Рівень шуму сорок один децибел. Також йде гарантійний талон до холодильника. Гарантійний талон від продавця. Купив я цей холодильник в інтернет-магазині Дешевше нет за ціною вісім тисяч чотириста шістдесят шість гривень, плюс доставка сто дев'яносто п'ять гривень. Доставка від Нової пошти. Доставлялась не тільки холодильник, а разом з електром'ясорубкою і електропилою. За це все доставка сто дев'яносто п'ять гривень. Інтернет-магазин Дешевше нет — це єдиний україномовний магазин, тому я завжди там скупляюсь. Не плутайте з інтернет-магазином Дешевле нет, це зовсім інший магазин. Я купував саме в Дешевше нет. Також є наклейка на литовській мові, напевно, але вже наклеїли на ук-, на український. Хоча переклад там не дуже. Холодильник мені сподобався, я рекомендую його. Нічого поганого в тому, що тут в холодильній камері не система NoFrost, а автоматичне розморожування, я не бачив. Один раз тільки було, коли на цій стінці було дуже багато інію. Тоді я просто зменшив, не зменшив, а збільшив температуру до семи-дев'яти градусів. Почекав кілька годин і той іній розтав, і все, після того там інію багато не утворюється. Я навіть не слідкую за цим. Холодильна камера сама розморожується. Ну а в морозильній камері працює система NoFrost. Тут взагалі нема за чим слідкувати, тому що іній і не повинен утворюватися.
Як виглядає задня стінка холодильника, ви можете побачити на цих фотографіях. Тепер давайте поглянемо, яку економію електроенергії за місяць дає цей холодильник. Раніше в мене був холодильник Nord тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску, який за місяць споживав від сімдесяти до дев'яноста кіловат годин. Заходимо на сайт енергопостачальної компанії і знаходимо тут графік споживання електроенергії. Новий холодильник Snaige я купив в кінці літа. Як бачимо тут на графіку, споживання електроенергії в серпні було триста чотири кіловат години, а у вересні вже стало двісті кіловат годин. Якщо взяти середнє значення за попередні вісім місяців до заміни холодильника, яке становить двісті вісімдесят дев'ять кіловат годин в середньому за місяць, і середнє значення за наступні чотири місяці після заміни холодильника, яке становить двісті дев'ятнадцять кіловат годин в середньому за місяць, то різниця між цими числами становить сімдесят кіловат.
Це і є економія електроенергії при заміні старого холодильника Nord тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску на новий холодильник Snaige R F тридцять один N G. Щоб дізнатися більше про економію на заміні старого холодильника на новий, ви можете подивитися моє відео за посиланням.
Дякую вам за перегляд, ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне. Підписуйтесь на канал. До побачення.